Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про чари, про сакральні знання. Зараз прошу обрати одну з карт. Сьогодні ми дивимося такий запит, що принесе коридор затемнень безпосередньо у ваше життя. Обираємо першу, другу та третю позиції. Що ж принесе коридор затемнень? Обираємо інтуїтивно. Коридор затемнень почався вчора. І, чесно кажучи, лягають важкі енергії, але водночас це той час, коли можна запрограмувати свою долю. Отже, <laughs> перша карта, Король Пентаклів, вона говорить, що це можливість заробити кошти, поміняти професію, домовитися із керівництвом. Також це великі та значні капіталовкладення, можливо, отримання нової посади. Матеріальний стан у вас покращиться. Також це карта батька і карта предків. В цілому затемнення іде вам на зміни, приймайте те, що дає вам Всесвіт. Так, друга карта у нас. Десятка кубків. Досить хороша карта. Карта говорить про те, що треба акцентувати увагу на вашій родині, відчути подяку за те, що всі вони живі, за те, що їх можна обійняти, за те, що вони поруч. Якщо, якщо хтось втратив із своїх рідних, то однозначно треба замовити молебні. Це той період, коли е, ваші молебні будуть почуті. І це той період, коли предки також е, можуть е, відгукнутися на ваш поклик. Е, карта емоційного збагачення, карта чутливості, карта пронизана любов'ю. Е, якщо у вас були якісь негативні емоції, це шанс е, все змінити, наповнити себе іншими енергіями. Але все, що ви робите, ви, ви все це робите саме заради родини. І ті, хто вибрали третю карту, на них чекає втрата енергії, крадіжка. Будьте пильними, не довіряйте нікому. Світ занадто підступний. У вас є вороги. Крадіжка може бути фізичною, тому будьте обережні, або енергетичною, на кшталт енергетичних вампірів. Тримайте біля себе тих людей, яким ви довіряєте. Нехай вас оточують світлі душі.
Отже, перша карта – це у нас король пентаклів, друга карта – десятка кубків або чаш, і е, третя карта – це у нас сімка мечів. Е, всім зичу благословення, нехай коридор затемнень буде трансформуючим для кожного з вас.